Коли я ще був підлітком, я не завжди виконував то, що мені доручали батьки. Ну, я сказав, не, не завжди, а бували такі моменти. Старався виконувати, але бували такі моменти, як дитина не завжди виконав доручення батьків. Не тому, що я не хотів це зробити, але як дитина загрався десь з хлопцями і просто забувся. Не помітив, коли час пройшов. Ну, скажімо, такий був один випадок. <clears throat> В мої обов'язки входило годувати кролів. А я одного разу на річці з хлопцями загрався, купалися, потім там зробили волейбольну площадку, ми пішли, грали в волейбол. І день так швидко пролетів, що не замітив, коли вже почало темніти. Прийшов додому, батько пізно з роботи приходив, але в той день, як назло, він вже був вдома, прийшов раніше. І, звісно, хотів мене наказати за це, але бабка, як завжди, вступилася за мене і каже: та він дитина ще, він загрався, він не хотів, він справиться, він більше не буде так робити. Я кролям на вечір вже дала, а на ранок наломим там акації, кинем, нічого їм не станеться. І так батько вже якби примирився, нічого мені не казав. І після того я старався вже більше не робити цього, але не тому, що я боявся батьків, а тому, що не хотів підвести бабку, яка заступилася за мене, яка виправдала мене. Люди завинили перед Богом, Слово Боже каже, що нема праведника, нема праведного ні одного. Але Господь хоче виправдати тих, хто повірить у Нього. І Він усе зробив, щоб примирити людей з Богом, щоб дати людям прощення гріхів. Післання апостола Павла до римлян, п'ятий розділ із першого вірша. Павло пише: «Отже, виправдавшись вірою, ми маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою отримали доступ до тієї благодаті, в якій стоїмо і хвалимося надією на славу Божу. І не тільки цим, але ми хвалимося і скорботами, знаючи, що від скорботи походить терпеливість, від терпеливості досвід, від досвіду надія. А надія не засоромлює, бо любов Божа влилася в серця наші Духом Святим даним нам. Бо Христос, коли ми були ще немічні, в певний час помер за беззаконних, бо навряд чи за праведника хто помре.
Хіба що, хіба що за доброго може хтось і відважиться. Але Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Тим більше тепер, будучи виправдані кров'ю Його, спасемося ним від гніву. Коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше примирені спасаємося життям Його. І не тільки це, але й хвалимося Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми тепер отримали примирення. Христос помер за нас своєї пори, коли ми були ще грішниками, щоб виправдати на нас і щоб примирити нас із Богом. Христос помер за нас. Він приніс себе в жертву за наші гріхи. Сам себе приніс, тому що Христос, коли був на землі в тілі людському, Він не переставав бути Богом. І Він міг все зробити, щоб люди йому нічого не зробили. Ну, скажімо, крім того, що міг мільйони ангелів з неба звести, щоб перевернули всю землю. Він міг навіть і тих людей вразити сліпотою, скажімо, і ті люди би ходили, шукали і не знали, де хто знаходиться, що робити, як розпинати. Але Христос добровільно приніс себе в жертву, добровільно дозволив себе людям, щоб люди розіп'яли Його, щоб люди заподіяли Йому смерть. Він приніс себе в жертву, щоб оправдати тих, хто повірить у Нього. Наше оправдання, як пише апостол Павло, через пролиття крові Ісуса Христа, через пролиття крові Сина Божого. Тому що без пролиття крові не буває прощення гріхів, читаємо в Післанні до Євреїв дев'ятому розділі. До того, як Ісус Христос помер, до того, як Ісус Христос приніс себе в жертву, при всіх жертвоприношеннях, які звершилися в умилостивлення за гріхи, головною частиною ритуалу було кроплення кров'ю жертви тварин. Священник різав тварину і кров'ю окропляв народ. Христос помер за грішників, і це прояв величезної любові Божої. Бо за ворогів навряд чи хто помре. Але Христос це зробив, Він помер за ворогів. Він на ділі доказав свою любов. І ми цілу вічність будемо дивуватися, будемо захоплюватися, будемо восхищатися цим, що Господь зробив для нас. Ми тепер не зовсім це розуміємо, ми тепер це вірою бачимо, але тоді, коли ми побачимо наяву, ми дійсно будемо дивуватися і ми дійсно будемо восхищатися тим, що Христос зробив для нас.
Дорогоцінні плоди смерті Ісуса Христа – це наше оправдання і примирення з Богом. Будучи оправдані кров'ю Господа Ісуса Христа, ми примирилися з Богом, примирилися з смертю Його Сина. Гріх прощений, ворожнеча вбита. Ми маємо велику надію на спасіння. Наше беззаконня загладило, Бог не згадає навіть того, що ми робили і як ми жили. І це стається після нашого увірування. Коли ми каємося, відразу ми стаємо оправдані і примирені з Богом. Один чоловік розказував, я колись років п'ятнадцять вже їхав до Львова, у Жмеринки чекав поїзда. І підсів коло мене один чоловік такий дуже говорючий. І він розповів мені одну історію, яка була трапилася з ним і з його племінником. Вони в дев'яності роки поїхали в Сургут на заробітки. І там по Росії вони їхали і попали не на заробітки, а попали в тюрму. Вони їхали вночі, в їхнє купе зайшли міліціонери тоді ще, оділи на них наручники і зняли з поїзда. Вони не знали, що робиться, вони собі спали, нічого не бачили, нічого не чули, а їх обвинили у вбивстві і ізнасилуванні. З ними в купе їхав молодий хлопець із дівчиною, і тоді в ту ніч їх убили і викинули з поїзда. І проводники написали е, таке пояснення, що там сталося, що тієї ночі в тому купе вони чули там щось сварку, крики, гуркіт якийсь, і вони постукали в двері, а їм відповіли, що все нормально. А потім таке сталося, вони побачили, що там через вікно когось кидали. І так як в них не було нічого поставити, провернути це, в них не було грошей на адвоката дорогого, їх засудили, дали йому п'ятнадцять років, племіннику як молодшому, дали дванадцять років строгому режиму. І більше року він просидів. І каже, одного разу сталося, приходить черговий і каже, бери свої речі і йди до чергового. Він каже, я беру речі, думаю, що просто в якусь другу зону переводять мене, чи може ще там щось сталося. Але каже, до мене підходить один чоловік, тисне мені руку і каже, вибачте, ви були несправедливо засуджені, вас звільняють. Він каже, я не вірю в це. Ну, не можу собі це сприйняти, що це могло так статися.
І коли, каже, вже він мені розказав, що е, знов була така сама ситуація, але в тому купе, в якому обвинили, е, так як їх, їхали підполковник і капітан з, чи з Ф С Б, чи з Ем Ве Де, і вони зразу зрозуміли, що щось не то, що це проводники замішані в цьому. Раз вони вже так свідчать, раз вони так себе ведуть, і вони дали, щоб міліція їх заарештувала, потім вже в машині вони сказали, хто вони, і сказали, що це точно зробили самі провідники. І тут за два часа цей злочин було розкрито. Вони сказали, що позвонили на слідуючі там якісь станції цих провідників заарештували. Вони сказали, що єгеря знайшли ту дівчину, яку вони викинули, і вона сказала, що це вони зробили. І вони вже почали вигорожуватися, це не ми, це начальник поїзда, це він, а ми йому казали, не роби. І так сталося, що це вже був третій випадок, і їх звільнили. І він каже, що до мене, ви би бачили оту радість, ото моє піднесення, отой мій стан, який тоді був, коли я вже повірив, що я вільний, що мене звільнено. І я кажу, а я відчував такий стан, коли я відчув, що я звільнений від гріхів, день покаяння, що я йшов додому, мені здавалося, що в мене крилля, я летю, а не йду, не торкаюся землі. А він каже, а ще більше була в мене радість така і піднесення, коли він повернувся вже додому і пішов до матері, тому що жінка, коли узнала, що він бився і нас-, бивця і насильник, вона розійшлася з ним, написала листа, що я тобі розходжуся, сину, фамілію навіть міняю. <clears throat> І він повернувся до матері. Але коли жінка вже взнала, що його оправдали, що він там не причетний, вона прийшла із сином туди і просила пробачення, просила, щоб він повернувся додому. І каже, коли вже жінка прийшла і попросила в мене пробачення, каже, от тоді в мене вже було дійсно то осознання, тому що така та радість велика, таке то піднесення було духовне якесь, каже, в мене, що я не знаю, такого ніколи до того не було, і після того такого я не переживав. І дійсно оцю справжню радість, що ми оправдані через жертву нашого Господа Ісуса Христа, ми отримаємо, коли будемо в вічності. Тому що оправдання від гріхів, наше примирення з Богом, воно спасає нас від гніву Божого, спасає від вічних мук в аду. І коли ми будемо там у вічності, і це все зрозуміємо, коли ми побачимо, що ті, хто не повірив, хто не примирився з Богом, вони страдають в геєні огненій. А ми, благословенні Господом, щасливі, то дійсно тоді ми тільки зможемо відчути оту справжню радість, оправдання, справжню радість, що ми звільнені від гріхів і що ми примирені з Богом, що ми живемо у присутності Господа.
Ми сьогодні згадуємо страждання і смерть Господа Ісуса Христа, і ми схиляємо наші голови перед Ним, тому що Його тіло було бичоване, було ізранене, було прибите цвяхами до хреста. Але ми й радіємо, що через пролиття Його крові, через пролиття крові Христа ми оправдані і ми маємо мир з Богом. В дев'ятому вірші апостол пише, що ми спасаємося тепер. Христос помер ще дві тисячі років тому, але Він воскрес, Він живий, і Він є і сьогодні Спасителем, Він є сьогодні заступником, Він є сьогодні адвокатом за своїх, за тих, хто через віру прийняв Його жертву, прийняв Його як свого Спасителя і Господа. І Христос помер за нас своєї пори, коли ми були ще грішниками, щоб виправдати нас і примирити нас з Богом. Тому будьмо вдячними Йому за Його дорогоцінну жертву, за Його дорогоцінну кров, яка омиває нас від всякого гріха. Ну і любімо Його так, як Він полюбив нас. Йому слава. Амінь.